Держава зобов'язана платити не менше 7 тисяч гривень пенсії цим категоріям населення, яким я поділюся в сьогоднішньому відео, а поки що не забудьте підписатися. Значить, за умовами, які у нас є офіційно прописані, якщо людина працювала зі шкідливими умовами праці, вона має піти право на пенсію швидше і отримувати від 7 тисяч гривень. Для чоловіків треба, щоб піти на пенсію 55 років, 20 років звичайного стажу і 10 років стажу на шкідливій роботі. Для жінок, щоб піти на пенсію 50 років, треба мати 20 років звичайного стажу на звичайній нешкідливій роботі і 7,5 років на шкідливій роботі. Тоді вони і зможуть піти на пенсію 50. А якщо ви розумієте, що ви в цій категорії і вам не дають більше 7 тисяч гривень, обов'язково звертайтеся до пенсійного фонду. Ну, а якщо ви не в цій категорії і хочете мати набагато більше і виходити теж швидко на пенсію, вам треба мати свою приватну пенсію, створювати її краще з 20-30 років. Ну, звичайно, можна і в 40, і в 50, ще не пізно. Кого цікавить приватна пенсія, звертайтесь за консультацією в приватні або ще краще на мій телеграм-канал за посиланням в описі сторінки. Ну, а хто себе впізнав в категорії претендентів на пенсію 7 тисяч гривень і мав шкідливу професію та має необхідний стаж, бігом до пенсійного фонду. Не упускайте свого.